Сьогодні Бориспільська громада з невимовним болем у серці і жалобі зібралася, щоб віддати данину поваги, шани і вдячності воїнам-захисникам з нашого міста Михайлу Твердохлібу, Олегу Глухову, Євгенію Матросу.
Хлопці гинуть, але ворога не пропускають. Військовослужбовці 82-го протитанкового артилерійського дивізіону Євгеній Олександрович Матрос і Олег Володимирович Глухов загинули, але не пропустили танки противника. Ні одна броньована одиниця техніки противника не пройшла в міста, перед якими стояли наші хлопці. Саме результативний дивізіон, одні з самих результативних хлопців Олег Глухов і Євгеній Матрос. На жаль, танковий постріл обірвав їхнє життя. На жаль, але хлопці молоді в наших душах ніколи не помруть. Ми їх будемо пам'ятати завжди. Пам'ятаємо тих, хто не пустив ворога на нашу землю. Хлопці загинули під населеним пунктом Ковалівка Сватівського району Луганської області, там, де зараз ворог якраз нарощує свої сили для нападу, для продовження руху по нашій землі. Велика вдячність хлопцям і солдату Твердохлібу зі стрілецького батальйону також, і стрілецькі батальйони, і протитанкові батальйони, дивізіони зупиняють ворога там і не пускають його. Завжди пам'ятаємо наших хлопців, тих, хто загинув, але не пустив ворога в наші мирні міста. Вічна пам'ять, хлопці, вам за те, що ви дякую, за те, що ви є. Ви будете завжди з нами. Герої не помирають. Вічна пам'ять.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємося з хлопцями, які віддали і поклали на вівтар нашої з вами свободи і незалежності найцінніше. Ми маємо завжди пам'ятати їхній вчинок, їхню мужність і виховувати на їхньому прикладі наші майбутнє покоління. Ми маємо ніколи не пробачати тим нелюдам, тим собакам, які прийшли на нашу землю і забирають у нас найцінніше. Це життя і здоров'я наших з вами сусідів, друзів, знайомих, близьких. Маємо завжди це пам'ятати. Я хочу висловити слова співчуття родинам. Ви втратили найцінніше, що у вас є. Але повірте, громада це буде цінити і пам'ятати все життя. Ви знайшли в особі громади нашу з вами вашу підтримку. Неоціненне те, що зараз відбувається, і в пам'яті має бути у нас закарбовано на все життя. І я звертаюсь до всієї громади ніколи не пробачати і ніколи навіть не сумніватися в тому, що може бути якийсь діалог. Ось ціна наша. На жаль, герої вмирають. Так, вічна пам'ять про них, поки ми їх пам'ятаємо. А пам'ятати ми маємо їх завжди. І наших дітей вчити і проводити до місця захоронення і розповідати, що вони зробили, які вони взяли на себе тягар і як мужньо, сміливо і віддано вони його тягли. Вічна пам'ять вам, козаки, вічна пам'ять герої, вічна пам'ять воїни.
На чорних крилах війни долітають до нас звістки про втрату наших захисників, наших героїв. Сьогодні наша громада прощається із героями, які стояли потужним строєм для того, щоб оберігати наше життя, наш спокійний сон. І від сьогодні наші воїни відлітають янголами небесними для того, щоб оберігати власні сім'ї і усю громаду, всю Україну із небес. Найкращі з найкращих поповнили стрій янголів небесних. Олег Глухов, випускник нашого освітнього закладу 2004 року. Михайло Твердохліб, Наш сучасний батько, нашого учня 6 класу, наш земляк Євгеній Матрос. Всі вони є героями, які служили і по-геройськи загинули. Пам'ять про них ми пронесемо з покоління в покоління і передамо славним нащадкам, яких хотіли виховати ці хлопці. Вони боролися за незалежність і спокій нашої держави. І я впевнена, що їхні діти стануть такими ж патріотами нашої землі. Вони будуть вірними синами і дочками нашої країни. І ніколи не забудуть подвиги їхніх батьків і героїв України. Сьогодні в скорботі низько склоняємо голови разом з рідними і близькими. Сьогодні дякуємо безмежно нашим Олегу, Михайлу і Євгенію. Вічна пам'ять і вічна слава нашим незламним героям.
Скласти прапор.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.